Це не просто ресторан, це справжня маленька Одеса прямо в Києві. Сьогодні я поділюся гастрозвітом з ресторану «Одеса Мама», що знаходиться в самому серці столиці. Тепер розкажу вам, що я замовила. Дорадо на грилі триста сімдесят грамів, ніжна та соковита. Вийшла на п'ятсот дев'яносто дві гривні. Салат з креветками, авокадо та томатами триста п'ятдесят п'ять гривень. Просто подивіться, як він смачно виглядає і яка велика порція. Чизкейк сто сімдесят п'ять гривень, чай «Альпійський луг» дев'яносто гривень. Ще спробувала паштет з качиної печінки сто шістдесят п'ять гривень. Просто подивіться, яка подача, це неймовірно. Пательня з куркою та овочами двісті сімдесят п'ять гривень, дуже велика порція. І вареники з вишнею сто вісімдесят гривень. Класичний лимонад тут можна взяти за сто п'ять гривень. Якщо шукаєте ідеальне місце для обіду або романтичного побачення, «Одеса Мама» однозначно варта вашої уваги. Раджу від душі.